Ну і всім привіт! З вами я, Давид, і нині ми граємо в Chicken Gun з моїм другом. Тобто офлайн, бо я не знаю, як приєднуватися. І нині ми будемо робити постройки. Ну і починаємо! Гелікоптер!
Так, я буду робити хату, а ти що будеш?
Я теж буду якусь хату робити, а за скільки хвилин?
Давай просто, ну, зараз запущу.
Ти запустив вже?
Ні. Все, 10 хвилин пішло.
О, нам стане якраз 10 хвилин, щоб зробити таку нормальну хату. Так. Треба трохи побільше стіну зробити, щоб було місце. От тако зробимо. І.
Я вже я тут роблю вхід в другу кімнату.
Ти що, другу кімнату вже робиш? Як так швидко?
Я просто перше підлогу зробив. Зробив. Ну, потім коли скину, то все зроблю.
Ах ти. А в нас що нині ішов урок англійської чи що?
Ні, не буде. Із-за того, що
Та я знаю вже, знаю.
Ми і так знімаємо.
А чого вчителька казала на якусь ссылку туди зайти?
Може, вона подумала, що той от мультик підсосався.
Добре, що мені мама сказала, що це не урок, а ссылка. І я не бу... І я і, сказ... І мені мама казала, що ту ссылку можна і в нічку подивитися.
А мені ще так не казала. Ну, коротше, давай робимо. То вже скільки там, зараз скажу.
Бо я вже зробив
8 хвилин.
Скільки хвилин?
8.
А, ну це ще не дуже так мало. Так. Першу кімнату зробив, треба лише піти другу робити.
Далі тепер вже починає робити всі.
Понятно. Я думав, що ти якраз уже зробив одну кімнату.
Я роблю.
А друга кімната у мене буде кухню. Я щось зроблю подібне.
А, вже нажав! Ну давай нажав.
Я зараз щось зроблю подібне на мою хату, бо у мене теж одна кімната і кухня.
Я знаю.
Так що я щось подібне на свою хату зроблю. А ти можеш щось подібне на свою хату зробити? Типа стільки кімнат, скільки в тебе.
У мене кучу кімнат.
Ні, а можеш коридор?
Алло.
Що ти сказав?
А то що дивись, а як я зроблю, наприклад, підвал, коли він у мене під землею?
Ну, підвал можна не робити.
А взагалі то там кухня.
Де кухня? В підвалі?
Так.
Ні в кого нема такого, щоб кухня у підвалі була.
А що? У нас таке.
Боже, ну не знаю. Можеш просто коридор зробити.
Ти що не знаєш, що у нас?
А, ну я не видів, щоб у вас. Ну я взагалі у вас не видів підвалу. Хоч ти кажеш, що кухня у підвалі.
Угу. Я поки що це все викину, що в мене є, аби не мішало. А.
Дивись уже, який там таймер, а то пропустимося.
Я думаю, що успіємо.
А який таймер?
5 хвилин.
О! І це класно. Я вспію зробити дві кімнати, ну обустроїтись в них не вспію, бо у мене вже одна кімната зроблена. Піду.
У мене нормально. У мене вже одна теж зроблена.
Тобто не одна кімната, а кухня, бо у мене лише буде кімната і кухня. Так.
А туалет?
Можна же просто емоцію з туалетом взяти. Нашу туалету. Серйозно, тут є емоції з туалетом.
О, не можемо не успіти, бо то лише 5 хвилин. А ні, я вже одну зробив, мені ще одну стінку лишилось.
А я вже зробив одну кімнату, треба лише обустроїтись і піти обустроюватись на кухні. Знаєш, яка у мене? В мене вже хата така нічого, крутенька вийшла.
Угу. Було би тут. Мені інтересно.
Ну, Так. А тут я зроблю з блока одного, типу, що секретну кімнату, щоб і про неї ніхто не буде знати, бо вона буде блоками заставлена. І туди ніхто не зможе зайти, навіть я. А ту кімнату я по приколу поставив. То яка? То скільки у нас уже?
Я не знаю, коли ви підеш, то завжди і узнаю.
Добавили штори такі жовті, і вони відкриваються і закриваються. Оце от я поставлю собі.
Я знаю, що
Їх можна відкрити і закрити. Я закрию поки що.
Я вікна не поставив.
Десь у свої ключі по відкривала магазин, десь їм поклала, не знаю де.
Поставлю фотку Сігми.
І ще не Я не знаю, де я.
Сігма.
Та серйозно, тут є такий чувак, що слово вау і слово смерть для вас означає одно и то же.
Поклала в магазин, але де і відкри Може, там в пачку, де гроші, де копійки, а ну подивися, там є.
І ще такий А де закат? Де закат?
Я приїхала додому в кишені, щось ключі немає.
У мене закату нема, от блін.
То такі мало їм принести. Сумки, а, то ладно, то є.
Серйозно. Де моя картинка з закатом?
Що там як?
А де? Вона у стіні застрягла. Скільки у нас уже?
Трохи ходить.
Скільки?
Маша. А, так.
Так, от, Вова, давай ще замок повісимо на двері, бо добавився замок.
Ні, ну ти.
Де? Я не видів.
Замок.
Та я знала, бо він тут зарадив.
В першому інвентарі гортай вниз і увидиш замок. І його можна відкривати і закривати. Я поставив на двері і його закрив поки що. Так, і можна вже обустроюватися. Та бо я поставив картинки всякі там.
А ти знаєш, що навіть коли замок стоїть, то можна відкривати.
Я знаю, а ти знаєш?
Знаю. Ну, бо я тобі це сказав.
Так, поки що тут можна поставити зеркало, щоб типа любуватися красотою нас хати. Чого в мене зеркало фіолетове, що з ним?
Я не знаю, що?
А, вже нормально. Знов фіолетове. Знов нормально, можна під... Знов фіолетове.
У мене плоско.
То у нас є ще хвилини.
Вова, у нас є ще хвилини?
Одна.
Та блін, ми не успіємо.
Я не знаю, я просто все на скорость роблю.
Я теж. Я поставлю качелю у хаті і уменьшу її. Типа мені потрібна ця качеля у хаті.
Не настане.
Робимо. Все, тут я обустроївся, можна йти на кухню обустроюватися. На кухні легко.
А, во ліпший стіл. Його добавили, що він був, я не знаю.
Так. Ми не успіємо.
Я не знаю, я якийсь таке от квіту. Ні, нормально ліпше поставлю. Ну ні, не то. Я не то.
Все, бери, я не я коротше беру на скорость все, що має стояти на кухні. Спавню на кухні. Ні, ні, ні. Скільки, скільки?
Реклама! Все! Таймер! Таймер! Все!
Включи ще пару секунд, бо мені треба лише доробити на подвір'ї цей паркан, можна?
5 хвилин.
5 хвилин, дякую. І ти теж щось роби, поки.
Зараз я ще навіть не поставив. Вот, 5 хвилин. Все, все, все.
Я вибратись не можу з хати через замок.
Що?
Що?
Я від тебе зараз тут не зайшов.
Опа.
Так.
Ладно, без замка буду, бо замок мені сильно мішає.
Я теж.
Бо я через замок тільки що не міг з хати вийти. Так, паркан у мене буде тут такий от чорний. А двері у паркан будуть такими. Щось ці двері не хочуть відкриватися. Блін. Це більше похоже на тюрму. Я поняв, для чого той замок. Може, тим замком можна цей паркан відкрити? Давай провірю. Тільки треба на другому боці паркана поставити замок, а то хтось зайде ще. Сюди? Ні, замок не допоможе. А як я паркан? А, я зможу підлітати і паркан повилізати. Ну, логічно, ну давайте.
Можна висень і ще половину доробити паркана мені і все. Мені ще тут коло двері, коло входу треба поставити просто.
Давид, де телевізор?
Не знаю, ну догадуюся. Давай, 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 скажу тобі, скажу. В другому інвентарі телевізор.
Ага, дякую.
Блін. Треба швидше, швидко, швидко, швидко. А то ми зараз не вспіємо. Зараз взагалі закінчиться таймер. Фух, я успів зробити паркан. І тепер мені Василь Васильович чекати на тебе. Я поки що своїм підписчикам покажу обзор на мою хату. От така от у мене хата, підписчики. От, дивіться. Чогось я не відображаюсь в цьому зеркалі, ну це нічого страшного. От, можна відкривати штори, але я їх закрию поки що. Так. От, дивіться, є такі вузенькі проходи. Це кухня. І всім пока, я пішов нове відео записувати.